Випадок – це псевдонім Бога. Коли людина вірить щиро, по ній видно. І Бог – майстер найвищого гатунку в тому, що стосується підбору ключів до людських сердець. Я сумніваюся, що Бог є. А як щодо того, щоб засумніватися у твоїх сумнівах? А раптом твої сумніви недостовірні? А раптом ти помиляєшся?
Поговоримо про те, чи дійсно існує Бог, що про це каже Біблія, та що сьогодні ми можемо сказати тим людям, які ще не вірять.
Я глибоко переконаний, що такий прекрасний світ, такі складні природні об'єкти, така сукупність різних законів не могли виникнути з пустоти, не могли виникнути ні звідки. І хтось мав дати цей старт, хтось мав налагодити це все і з'єднати в таку сукупність систем. Людське око, можливо, складніше в рази за якісь телескопи чи мікроскопи по своїй будові. Хтось це задумав, хтось це створив, хтось це налагодив. Коли ми говоримо про Землю як про планету, де існує життя, трошечки змісти нахил осі, і уже на цій планеті життя буде неможливим. Трошечки її віддали від сонця або трошечки наблизь, і вже зміняться повністю умови. Хтось розмістив цю планету таким чином, щоб на ній було можливе життя.
Три приклади, чому ви вірите, що Бог існує. Три таких докази, приклади з вашого життя.
Можливо, не три приклади, а дві групи. Перша група – це докази логіки або аргументи логічні. А друга група – це суб'єктивний досвід, особисті переживання. Маленькій дитині, що у неї є мама, не потрібно, вона просто з мамою спілкується кожен день, і вона відчуває близькість. А людині, яка дихає повітрям, доводити, що повітря існує, теж не потрібно. Вона просто дихає, вдихає і видихає. Це суб'єктивний досвід. І коли ти їй скажеш, повітря не існує, вона скаже, чекай, а чим я дихаю? Якщо підходити до науки без упереджень, а підходити до науки з позиції відкритого серця, то наука і віра не протирічать одна одній. Не можна досліджувати світ і не захоплюватися тим, як в ньому все, знову ж таки повторюся, без перебільшення геніально сконструйовано. Навіть другий закон термодинаміки доводить, що Всесвіт хтось утримує вкупі, бо без якоїсь вищої сили матерія сама прагне до самознищення, до руйнування. Є деякі речі, які доки не відчуєш на власному досвіді, дуже складно пояснити. Я впевнений в тому, що він є, бо я реально в своєму житті пережив події і маю сьогодні наслідки цих подій, які без Бога не могли би відбутися. Після молитви я побачив, як нога зігнулася, я побачив, що я встав, і я не впав.
Я розумію, це не могло трапитися просто випадково. Як дитина в свої 10 років я знав, що Бог є, бо я пережив таке чудо. Лікарі потім зібрали консиліум, взяли мене, крутили, вертіли мою ногу, і вони мусили визнати, що щось трапилося. Жіночка, вона молилася і казала: Боже, я тебе прошу, дай мені, пошли мені благословення, мені нема що їсти. І так голосно молилася, що сусід, не віруючи, через дорогу її почув. І він подумав, я зараз її провчу. Вона просить Бога, а принесе їй їсти атеїст. І він зібрав продукти, пішов в магазин, купив ці продукти, приходить до неї, стукає в двері і говорить: ви там кричали до Бога, а я хочу вам сказати, нема ніякого Бога, ось вам їжу, і приніс вам цю їжу я, сусід-атеїст, і поставив їй цього кошика. Ця жінка замість того, щоб погодитися з ним, каже: Боже, дякую тобі, ти настільки великий і сильний, що ти навіть атеїста можеш заставити виконати мою молитву. Науковим шляхом не можна ні довести остаточно, що Бог є, ні спростувати остаточно, що Бог є. Тому що це виміри, які не підвладні емпіричному методу дослідження. Бога не можна виміряти на вагах. Біблія каже нам, що Бог є дух. А в сфері духу наука, вона не працює. У нашого світу є автор з великої букви. І вірити в те, що Бог є, це рішення самої людини. І не вірити в те, що Бог є, це рішення самої людини. Як мінімум, дайте Богові шанс себе вам показати. Дайте Богові шанс вплинути на ваше життя.